Осінній такий, да. Листопад аватарок. Втомленим кроком йду по листю твоїх аватарок. Тільки останні нічні метелики по обидва боки узбіччя вгрузатимуть у вселенську зів'ялість квітів. Фотографії з нашим зображенням давно витерлися на їхніх крильцях. Так я прощався з кожним мерехтінням твоїх вій. Листопад, в який занурюємось, схожий на порожню туманну вузькоколійку, по обидва боки якої сидять втомлені залізничники в вицвілих жилетках кольору після обіднього сонця. Так я прощався з кожним кліком твоїх повік. Боляче дивитись, коли коцюрбне листя твоїх улюблених аватарок і невагомість покриває асфальт своїми кристалічними моніторами, на яких ретрансльовуватимуться казна які відеоролики, проплачені невідомими спонсорами. А попереду лише ледь потріскане лобове скло і дощові хмари, мов потайбічні дитячі іграшки, десь серед ночі переповзатимуть через слизькі та холодні кладки гілля горіхів та кленів, сподіваючись потрапити на своє стареньке начерплене підвіконня бабиного літа і заснути там. Тихенько роз'їдатиме іржа супутникові антени на балконах. Так незримо наступає на всіх нас кожна наступна мить осені своїми невагомими та стертими підошвами. Листя твоїх аватарок вже палять двірники на внутрішніх одвірках, і ледь видимі дими перетворюються на тіні хаотичного натовпу з якогось політичного протесту, що біжить у твій бік і раптово збиває тебе з ніг.